Всім привіт! Вітаю всіх в OKX Академії. Після внесення депозиту на ваш баланс виникає питання, як вірно придбати криптовалюту. І для цього вам потрібно розібратися з типами торгових ордерів, за допомогою яких це можливо зробити. У цьому відео ми детально розглянемо два найпопулярніших типів ордерів, а саме лімітні та маркет-ордери. З цього відео ви дізнаєтесь, як працюють лімітні та маркет-ордери, їхні переваги та недоліки, і як використовувати їх на практиці. І почнемо з визначення. Лімітний ордер – це тип ордера, який дозволяє вам встановити бажану ціну покупки або продажу активу, і ваш ордер буде виконаний лише тоді, коли ціна досягне цього рівня. Перевага лімітного ордера в тому, що ви можете контролювати ціну, за якою ви хочете купити чи продати криптовалюту, а недоліками є те, що ваш ордер може бути виконано не відразу або взагалі не виконано, якщо ціна не досягне визначеного рівня. Також при використанні лімітних ордерів ви будете сплачувати більш низьку комісію, але про це ми поговоримо в окремому відео про торгові комісії. Маркет ордер – це тип ордера, який дозволяє вам купити або продати активи за поточною ринковою ціною. Достатньо просто вказати кількість активу, яку ви хочете купити або продати, і ваш ордер буде виконано миттєво. Виходячи з цього, перевага маркет-ордера в тому, що він виконується дуже швидко, а недоліки полягають у тому, що ви не можете контролювати ціну, за якою торгуєте, а на крипторинку ціна може змінюватися дуже швидко. Також при використанні маркет-ордеру ви сплачуєте більш високу торгову комісію із-за пріоритетності виконання цього ордера. А тепер давайте подивимось, як використовувати ці ордери на практиці. Для цього натискаємо на розділ «Торгувати» та вибираємо один з доступних ринків – спот чи ф'ючерси. Далі в правій частині обираємо потрібну торгову пару, токени якої ви хочете придбати. Наприклад, мені потрібна Solana. Після цього переходимо у меню справа, де можна обрати напрямок торгівлі, купівля чи продаж, а також тип торгових ордерів. Як бачимо, за замовченням в активне положення встановлено лімітний ордер. Далі мені потрібно вказати ціну, за якою я хочу придбати криптовалюту, і трішки нижче заповнити або кількість токенів, яку я хочу придбати, або суму USDT, на яку я хочу придбати токени Solana. Також перед покупкою перевірте, щоб ваші кошти знаходились саме на торговому аккаунті, або скористуйтесь ось цією кнопкою для переведення коштів з аккаунту фінансування на торговий аккаунт.
Далі достатньо натиснути кнопку «Купити», щоб розмістити ваш ордер на купівлю, після чого він відобразиться на графіку і виконається, коли ціна знизиться до його рівня. Зверніть увагу, що керувати цим ордером можливо безпосередньо на самому графіку, змінюючи його цінове положення за допомогою перенесення на інший рівень, редагувати або зовсім відмінити при такій необхідності. Також ви можете розмістити лімітний ордер прямо на графіку. Обираєте ціновий рівень, натискаєте на плюсик і вписуєте кількість токенів для покупки. Якщо у вас відсутня така можливість, скористуйтесь опцією «Швидкий ордер» ось у цьому меню. Маркет ордер використовувати ще простіше. Для цього активуємо даний тип ордера у верхній частині, де нам буде потрібно вказати лише один параметр. Це кількість USDT, на яку ми хочемо придбати криптовалюту, та натиснути кнопку «Придбати», після чого ордер буде виконано по актуальній ринковій ціні і ви одразу отримаєте криптовалюту на свій рахунок. А на цьому у мене все. Дякую всім за увагу. З більш детальною інформацією про ці ордери ви можете ознайомитись за посиланням в описі. Залишайте ваші питання в коментарях під цим відео або у нашій телеграм-спільноті, посилання на яку ви також знайдете нижче. Успішних торгів разом з OKX!